Пойдем со мной. Друзі, мої вітання. Сьогодні прийшла настояща весна, травка зеленіє, і в 2025 году наші кози, після того, як вони родились, окотилися всі, ідуть перший раз на випас. Рука, слава Богу, заживає, эти шви сняли, все нормально, жить буду, не смертельно. Підігнали мотоблок. І так як я в якомусь відео казав, хотів зробити тут заїзд для того, щоб можна було вичищати, проще заїжджати мотоблоком. Уже ми це зробили, дякую моєму другу Андрюха, привіт. Потім треба буде ще, мабуть, отут зробити двері, щоб можна було під'їжджати прицепом і вивозити цей навоз, щоб не вивозити через оті дверчата. Да, Василь? Зробили дуже просто. На крючках приварили рамку до сітки, сітку обрізали, получилось съемний кусок забора. Ванечка, снимаємо, синок, і починаємо. І якраз кози будуть зараз отак чик, сюди, хопа, сюди на себе, в сторону относь. Все, пожалуйста, заїжджайте. Козочки йдуть перший раз на випас в цьому році. О, трава, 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 трава. Клас, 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 клас. Клас. Травка тут, звісно, невеличка ще, маленька. Но я думаю, що їм якраз для того, щоб вони привикали, зараз багато і не треба, щоб вони чуть підщіпують хай. Як ви можете бачити, ми також покрасили цей наш прицеп, такий у нас взагалі получився чуть ли не Геленваген. <laughs> Клас вообще. Ванечка, любенький синочок, давай потрудимось.
Попрацюємо, ну погнали.
Давай, во славу Господа нашего Иисуса Христа. Поехали. Давай, під'їжджай сюда. Красавчик. Хорош, хорош, Ваня. Друзі, так як ви можете тут бачити, воно, ця подстілка, яка за зиму набралася, кози навитягували сіно, наробили нам тут своїх відходів. І тому вона починає гнити, починає давати такий запах неприємний. Для цього, щоб цього нічого не було, ми будемо зараз це все вивозити, трудитися. Уже тут діти без мого участя, так як я мав больничний, вивезли тут скільки? Два чи три прицепа вивезли?
Два.
Два прицепа вивезли. От. А зараз ми продовжимо це все. Ну, ви можете приєднуватися до нас і наблюдати, як ми це будемо робити. Я думаю, що <laughs> нам вже потрібно приймати заявки на навоз.
На Хороший, хороший, перегнивший. Ну, ще не до кінця, звісно, він перегнивший. Ну, перегніє буде добре, тому що це якраз козячий навоз. Я знаю, козячий він, мабуть, теж після сложного желудка, але я знаю, що конний навоз, він дуже класний, і його навіть, ну от ми були в Європі, його навіть замовляють для розаріїв, для роз. От почему-то конний навоз підходить дуже хороший навоз. Но, от, дивлячись по составу, по этому всьому, я розумію, що козячий навоз буде не хуже. Ще як перегніє, буде хорошо. Ми віддільно його складуємо на компостну яму. На той ямі у нас немає там ні веточок, ні палочок, ні кульочків ніяких, ні вірьовочок, а чисто, чисто, чисто навоз, який потім перегніє. І будемо. А може його треба, що ж, може його треба фасувати по этому і кудись на супермаркет по кілограму. <laughs> Люда, ну, да. Бізнес-план, Іван. Іван, я маю бізнес-план.
На Європу як.
На Європу по кілограмам ми фасуємо какашечний козячий на этот.
Какашечне, а український навоз.
Український козячий навоз. Ходімо, друзі, я ще покажу, ще ж ми чим займаємося зараз. І в наступних відео ви побачите, що ми будемо робити з нашим ставочком. Ходімо. Ходімо, глянемо, що я тут роблю зі ставочком. То у нас на прошлих відео і в прошлому літом ви бачили, що в цьому ставочку почти все висохло, а зараз у нас отут от така от штучка. Оцей змій нам доповнює сюди воду хорошим напорчиком. Ми вже до половини набрали. Вітрячок. Ну, сьогодні слабенький вітерочок. Вітрячок також працює. Про нього буде взагалі отдельне відео. Отдельне відео. Ходімо, покажу, откуда воду беремо. Що, вкусно, да? Ага, неплохо, да, после зимы зелененькой травички лупануть. А воду ми беремо з цього нашого рівчака по периметру нашої садиби по огорожі. І він ще з'єднаний з отією сточною водою по старому, по той старіці, по той затокі. Якраз оце все талі води і ґрунтові води, які зараз піднялися. І це вода, то, що не наїсть, то, що саме лучше для ставочка. Тому зараз накачаємо і будемо надіятися і вірити в те, що Вода вся не висохне. І далі, звісно, хочеться і зарибити наш ставочок, щоб ми мали рибу. Не знаю, а ну камера покаже чи ні. Отам, ото, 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 отам, ага. Я звідси бачу, ходить цапля, пасеться прямо по цій затоці. Вона набралася водички, така добряча калюжа стала. То так і є, дикий кут є дикий кут. Все по-дикому, все по-натуральному. Тому я вас запрошую, хто не підписався, друзі, будь ласочка, вам це не важко. Натисніть, підпишіться, тому що я бачу знову у нас просмотри, люди дивляться, але ті, хто не підписаний, підпишіться. Нам буде приємно і це буде нас стимулювати робити більше відео. А ви лишайтеся, хто підписаний, лишайтеся з нами. Ставте вподобайки, не вподобайки. Від себе хочу також сказати і від дикого кута. Божих вам благословінь.